Друзі, дивіться, тут не тільки новинка в е, двигунах ми знімаємо, да? А ще новинка в самій платі управління. Чим? Тут вже вбудований Wi-Fi модуль. Зразу вже вбудований. Тобто здесь вже вбудований Wi-Fi модуль, вам не треба докупляти Wi-Fi модуль, який коштує тисячу двісті гривень. А він тут вбудований, ви можете спокійно скачати додаток і з додатку користуватися. Дуже корисна функція. І, до речі, вид-, е, видно на додатку, скільки процентів відкрилася ваша хоч од-, будь-яка створка. Воно там іде одна створка і друга створка. Е, крутиться такий кружочок і показує, скільки відкрилися, е, самі ваші ворота. Чи повністю, чи приоткриті, чи закриті. Ну, якось так. Зараз ми ось тут будемо його ставити отаким чином. Ну, тут будемо заводити потім звідси з розеточки заведемо двісті двадцять. Ну, а тут уже два, два двигуна підійде і під'єднається. Дуже класна, чудова автоматика, автоматика Ротелі, італіянський виробник. Е, завозить компанія «Novi Vorota». Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.